Нерідко я задумуюсь над тим, ну чому ж в світі кояться такі жахи? В нас же є історія, є дійсно багато людей, багато явищ, які описує історія. Ми ж повинні були вчитися на ній і не допускати тих чи інших помилок. Але потім я зрозумів одну просту істину завдяки каналам Слово Боже Салтаненко, каналам моїм пасторів, які я регулярно слухаю, що насправді історія, вона переписується. Ви скажете: вау, а ти нам Америку відкрив, історія переписується. Звичайно, що не вся. І, звичайно, що не великі якісь етапи історії, а якісь деталі. Ну, наприклад, ми всі знаємо, що в 39-му році, 1939-му, почалася Друга світова війна. Але деталі, вже тонкощі, от нам вони не сильно відомі, тому що їх переписує та країна чи інша країна в угоду зору тої чи іншої країни. Ну, наприклад, в одній країні той чи інший персонаж, він є герой і святий, а в іншій країні він є бандит, гвалтівник і сатаніст. Тобто, і це дуже часта практика насправді в історії. І я зрозумів, що, звичайно, коли історію іскажають по ту чи іншу країну, то нічого навчитися з неї не вийде, тому що для нас прихована причинно-наслідковий зв'язок. І ми не зможемо розуміти, чому трапилось те чи інше явище чи подія, бо ми не знаємо першу причину цього моменту. Але Біблія – це історія, яка не переписана. Ну, ми знаємо, дуже багато є свідчень того, що Біблія збереглася до нас в досконалому ідентичному варіанті, незважаючи на те, що вже їй більше 2000 років. Так от, біблійна історія, чому Біблія є святою книгою? Тому що вона не прикрашає тих чи інших персонажів. Цар Давид, якого Біблія спочатку восхваляє, так же само, коли він впав і дуже поступив жорстко і несправедливо, Біблія не приукрашує його заслуг, а дійсно показує, як він сильно впав. Той же самий цар Соломон, який дуже сильно був мудрою людиною, справедливою в якийсь момент, але так низько впав від ідолопоклонства, і Біблія це також нам показує. Біблія показує історію і героїв її без прикрас, і тому ми можемо розуміти причинно-наслідковий зв'язок і розуміти, як нам треба жити. Ось в чому ми повинні дійсно прикладати зусилля, щоб Біблія, біблійська історія, вона стала історією для нашої країни і для багатьох інших народів. І тільки тоді ми зможемо знати свою справжню історію, а не ту, яку нам показують у підручниках.